Шановний пане прем'єр-міністре, шановні члени делегації, шановні журналісти, дорога Одеса. Передусім я хочу подякувати вам, пане прем'єр-міністре, та усій Греції. Хочу подякувати за допомогу нашій державі і суспільству у захисті життя. А сьогодні ми з паном прем'єр-міністром тут, в Одесі, ми зустрічаємося. Я хочу подякувати, Киріакос, тобі особисто за те, що ти приїхав зі своєю командою і підтримати Україну, підтримати Одесу. Це дуже важливо і дуже символічно. Ми сьогодні були з прем'єр-міністром на проспекті Добровольського, тут, в Одесі, на місці влучання російського шахеда в житловий будинок, звичайний житловий будинок, і який тепер зруйнований. Ми вшанували пам'ять загиблих, дорослих і дітей. І один той російський удар забрав життя 12 людей, серед них п'ять діточок. Марк, йому було 3 роки, Тимофій, йому було всього лише 4 місяці, а Єлизавета, їй ще й року не виповнилось, і вона загинула разом зі своєю мамою. Сергій, Злата, їм було 9 і 8 років. Ось проти кого воює Росія. Мої співчуття рідним та близьким. І подібні російські удари дронами, ракетами продовжуються щодня і щоночі. Лише за минулу ніч, лише тут, в межах тільки Одеської області, вдалося збити 20 шахедів, а загалом по країні за ніч було більше 30. І, на жаль, не всі були збиті, були і влучання. Сьогодні вранці по Одесі було завдано чергового удару, і саме це реальна сутність дій Росії, постійний терор, і кожен збитий шахед, кожна збита російська ракета, кожен знищений російський військовий літак – це врятоване життя людей, врятовані будинки, врятована інфраструктура. І саме тому Україні так потрібна допомога із ППО, і з іншою зброєю. І Україна захищає життя своїх людей і свою незалежність. Я вдячний кожному лідеру, кожній державі, які нам допомагають. Сьогодні я поінформував прем'єр-міністра Греції про загальну ситуацію для нашої оборони, про наші потреби. Ми обговорили, якими засобами ми можемо ще розширити простір безпеки у Чорному морі, як можемо додати захисту Нашим людям, і військовим, і цивільним, усім містам. Допомоги і захист усім містам, зокрема Одесі. Ми потребуємо більше ППО, попри всі складнощі, ми відкрили море для руху суден, змогли зняти абсолютно злочинну російську блокаду наших українських портів. Станом на сьогодні ми наближаємось до обсягу 30 мільйонів тонн вантажів, опрацьованих для експортного морського коридору. У час повномасштабної війни це дуже серйозний, вагомий результат, якого вдалося досягти завдяки сміливості наших людей та виграним Україною боям у нашому Чорному морі. Абсолютна більшість мішеней Росії – це звичайні цивільні об'єкти: будинки і церкви, інфраструктура і школа, університети. Все це потрібно відновлювати. І ми сьогодні говорили про це з прем'єр-міністром, і ми запрошуємо Грецію та грецькі компанії до відповідної роботи, і це додасть обом нашим народам сили, новим економічних, соціальних можливостей, нові робочі місця. В умовах захисту проти терору економічна взаємодія, вона завжди збільшує можливості фізичної оборони. Я хочу подякувати сьогодні Греції за готовність взяти участь у відновленні нашої культурної спадщини, зокрема і в Одесі, яка має такий зв'язок із грецькою історією і культурою. І не можна дозволити путінській ненависті знищити все це, нашу Одесу, нашу країну, нашу Європу. Дуже цінуємо, що Греція підтримує роботу щодо формули миру. Пан прем'єр-міністр Міцотакіс підтвердив свою підтримку і участь у саміті миру, який ми організовуємо у Швейцарії. Важливо, щоб Греція проявила лідерство в глобальних зусиллях для справедливого завершення цієї війни і повного відновлення сили міжнародного права. Завдяки формулі дипломатія має шанс. Я радий сказати, що ми з Грецією також почали підготовку двосторонньої угоди щодо майбутніх безпекових гарантій і щодо нашої співпраці в цьому. Я сподіваюся, що невдовзі наші команди підготують угоду для підписання. Ми маємо зафіксувати у ній досягнутий рівень співпраці та підтримки на цей рік і також на наступний. Саме довготривала співпраця дає найкращі результати. Також в цьому році ми маємо максимально активно працювати, щоб зменшити здатність Росії фінансувати агресію. Чим менше буде у Путіна грошей, тим менше він зможе вбивати людей. Він не хоче ніякого миру, не хоче ніякої дипломатії, тому потрібно і надалі посилювати санкції. Санкції за цей терор проти Росії і Санкціонувати вбивць за все, що вони наробили. Важливо допомагати нашій обороні, важливо обмежувати економічний потенціал російського терору і російських терористів. Важливо підтримувати роботу Міжнародного кримінального суду та протидіяти російській дезінформації. Кожен день має наближати справедливий мир. Я хочу подякувати тобі, Греція. Дякую за підтримку вам, пане прем'єр-міністре, за відчутну допомогу заради миру. І хочу подякувати за твій візит. Дякую тобі дуже і подякувати Одесі і усім у місті, хто тримається, хто дбає про ближнього, про всю Україну. Слава Україні!
Αξιότιμε κύριε Πρόεδρε, φίλε Βολοντιμίρ, ευχαριστώ εκ μέρους της αντιπροσωπείας μας για αυτήν την πολύ ζεστή υποδοχή.
Дорогий президенте Володимире, я дякую за теплий прийом.
Θα ξεκινήσω εκφράζοντας τα ειλικρινή μου συλληπιτήρια για τον αποτρόπαιο βομβαρδισμό της Δευτέρας Μαρτίου κατά αστικών συγκροτημάτων εδώ στην Οδησσό.
Я хочу насамперед висловити щирі співчуття через огидний російський обстріл кварталів Одеси, який стався недавно, 2 березня.
Τον αποτροπιασμό μας για τις ενέργειες της Ρωσίας κατά της χώρας σας τον έχουμε εκφράσει πολλές φορές.
Своє обурення діями Росії, спрямованими проти вашої країни, ми висловлювали неодноразово.
Αλλά δεν θα σταματήσει ποτέ να μας προκαλεί οδύνη τέτοιος βαθμός βιαιότητας και βαρβαρότητας που οδηγεί στο θάνατο αμάχους, μικρά παιδιά, ακόμα και βρέφη.
Такий рівень жорстокості, жертвам якої стають мирні громадяни, викликає сильний смуток та обурення.
Περιηγηθήκαμε σήμερα εδώ στην Οδησσό, επισκεφτήκαμε τον τόπο της ρωσικής επίθεσης και μου εντυπώθηκε ξεκάθαρα απ' τη μία εικόνα της καταστροφής που έχετε υποστεί, αλλά από την άλλη και η εικόνα της ανθεκτικότητας και της γενναιότητας του ουκρανικού λαού.
Сьогодні я, коли був в Одесі і переміщувався містом, я був вражений, тому що з одного боку це страшна картина руйнувань від атак Росії, а з іншого боку це незламність та сміливість українського народу.
Και είμαι διπλά συγκινημένος που βρίσκομαι σήμερα σε αυτήν την πόλη, μνημείο του παγκόσμιου πολιτισμού.
Я ще більше зворушений через те, що знаходжуся зараз в місті, яке є пам'яткою світової культури.
Εδώ, όπου η φιλική εταιρεία άναψε την φλόγα της ανεξαρτησίας της Ελλάδας με το σύνθημα «Ελευθερία ή θάνατος», αλλά και στον τόπο σύμβολο όπου αντιστέκεται ο ουκρανικός λαός παλεύοντας για τη δική του ελευθερία.
Саме тут організація «Філікі Етерія» запалила смолоскип грецької революції, і гаслом цієї революції було «Свобода або смерть». І зараз це місто є символом опору, а український народ боронить свою свободу з таким самим гаслом на устах.
Μαζί με την Μαριούπολη άλλωστε, η Οδησσός υπήρξε επί πολλούς αιώνες ζωτικός κόμβος του ελληνισμού στις ακτές του Ευξείνου Πόντου.
Крім того, разом з Маріуполем Одеса багато століть була ключовим пунктом поширення діаспори грецької на узбережжі Чорного моря.
Και είχα την ιδιαίτερη χαρά πριν από λίγο να συναντήσω εκπροσώπους της ελληνικής ομογένειας που αποτελούν την ζωντανή συνέχεια της μακραίωνης αυτής σύνδεσης μεταξύ των δύο χωρών μας.
І я з великою приємністю зустрівся з представниками грецької діаспори, які є живим продовженням цього тривалого зв'язку.
Και καθώς στις μέρες μας η πόλη αποτυπώνει τον αγώνα κατά της ρωσικής εισβολής και κατοχής, κάνει διπλούς τους δεσμούς που ενώνουν τα κράτη, τις κοινωνίες, αλλά και την κοινή ιστορική μας διαδρομή.
Оскільки в наш час, наші дні, це місто є зразком опору російському вторгненню та окупації, це вдвічі збільшує зв'язки, які пов'язують наші країни, суспільства та спільний історичний шлях.
Και η παρουσία μου εδώ αντανακλά, πιστεύω, τον σεβασμό όλου του ελεύθερου κόσμου προς τον ηρωικό λαό σας.
Моя присутність тут відзеркалює повагу, яку відчуває весь вільний світ до вашого героїчного народу.
Και ταυτόχρονα υπογραμμίζει την δέσμευση της πατρίδος μου της Ελλάδος να παραμείνει στο πλευρό σας.
Одночасно підкреслює вона обов'язок Греції бути на боці українського народу, підтримувати прагнення захистити свою землю, суверенітет та гідність мільйонів співгромадян.
Συμπαραστά της στην δίκαια προσπάθεια να υπερασπιστείτε το έδαφος σας, την εθνική σας κυριαρχία, αλλά και την αξιοπρέπεια των δεκάδων εκατομμυρίων πολιτών της Ουκρανίας. Είναι μια στάση αρχής την οποία τηρήσαμε με συνέπεια από την πρώτη στιγμή, τόσο διμερώς όσο και στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των Ηνωμένων Εθνών.
Це є цілком принциповою позицією, і ми послідовно притримуємося її з самого початку, як на рівні двосторонніх відносин, так і в межах європейської спільноти та ООН, адже в 21 сторіччі в самому серці Європи не може точитися настільки кривава війна.
Γιατί τον 21ο αιώνα κανείς πόλεμος δεν μπορεί να ματώνει την καρδιά της Ευρώπης, ούτε να παραβιάζει με βία το διεθνές δίκαιο και κυρίως τα καθορισμένα σύνορα και την εδαφική ακεραιότητα μιας ανεξάρτητης χώρας.
Насильство не може порушувати міжнародне право і визнані ним кордони та територіальну цілісність.
Γνωρίζετε καλά, αγαπητέ Βολοντιμίρ, ότι η χώρα μου υπερασπίζεται διαχρονικά την ειρήνη, απορρίπτοντας τον όποιο ανιστόρητο αναθεωρητισμό.
Ви добре знаєте, шановний Володимире, що моя країна упродовж багатьох років захищає мир, відкидаючи ревізіонізм, який не витримує критики.
Πολύ περισσότερο, καθώς και η ίδια έχει στο παρελθόν βρεθεί αντιμέτωπη με επιθετικότητα.
Більше того, вона сама неодноразово стикалася з агресією.
Και σε καιρούς που ο αυταρχισμός και ο δεσποτισμός αποτελούν μαύρες κηλίδες στο χάρτη στον πολιτισμό μας.
У той час, коли авторитаризм та деспотія лишають чорні плями на карті світу та на карті нашої європейської культури.
Δεν χρειάζεται λοιπόν καμία άλλη ερμηνεία η συμμετοχή της Ελλάδος στην αμυντική συνδρομή της Ευρώπης στην Ουκρανία.
Тому іншої пояснення участі Греції в підтримці Європою оборони України не потрібне.
Όπως και στην πολύπλευρη προσπάθεια που κάνει η χώρα σας για να αντέξει και να ανασυγκροτηθεί εν μέσω μαχών, εν μέσω βομβαρδισμών που κρατούν ήδη 2 χρόνια.
Це багатостороння спроба допомогти вашій країні вистояти і відновитися
Είναι μια βοήθεια με την οποία η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει διαθέσει κοντά στα 100 δισεκατομμύρια ευρώ και η Ελλάδα υπήρξε πρωταγωνίστρια στην πρόσφατη απόφαση του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, πάρθηκε με κάποιες δυσκολίες και καθυστερήσεις, για την εκταμίευση ενός πρόστιμου ποσού ύψους 50 δισεκατομμυρίων ευρώ για την οικονομική στήριξη της Ουκρανίας για τα επόμενα 4 χρόνια.
проти того, що коїться 2 роки останні. І Європейський Союз уже виділив за минулий рік більше 100 мільярдів євро. І Греція тут є однією з перших країн, оскільки
Γιατί σωστά είπε ο κ. Πρόεδρος ότι η Ουκρανία χρειάζεται προβλεψιμότητα, όχι απλά βραχυπρόθεσμη, αλλά και μεσοπρόθεσμη.
тому що підтримка України має тривати і наступні. Ми маємо придумувати способи продовження і планування продовження підтримки.
Και πριν από ένα μήνα μάλιστα οργανώσαμε στην Αθήνα μαζί με την Ευρωπαϊκή Τράπεζα το ειδικό συνέδριο ανασυγκρότησης της Ουκρανίας με συμμετοχή δεκάδων επιχειρήσεων.
В Афінах відбувся спільно з Європейським банком така конференція відновлення України, в якій взяли участь десятки компаній.
Ενώ τα λιμάνια μας, και κυρίως αυτό της Αλεξανδρούπολης, έχει πλέον εξελιχθεί σε έναν βασικό κόμβο για τις διεθνείς μεταφορές από αλλά και προς τη δοκιμαζόμενη χώρα σας.
Наші порти, насамперед порт Олександруполі, перетворилися на важливі центри, хаби для перевезення вантажів з та в вашу багатостраждальну країну.
Και φυσικά η Οδησσός αποτελεί μια περιοχή πρώτης προτεραιότητας στην οποία θέλουμε να επικεντρώσουμε τα ελληνικά προγράμματα ανασυγκρότησης.
І, звісно, Одеса є регіоном, в якому ми в першу чергу прагнемо зосередити грецькі відновлювальні програми.
Κύριε Πρόεδρε, στηρίζουμε
Την ευρωπαϊκή και την ευρωατλαντική προοπτική σας, πιστεύοντας ότι οι προϋποθέσεις τους θα αποτελέσουν τελικά ένα κέρδος για όλους τους Ουκρανούς.
Отож, ми підтримуємо євроінтеграційний та євроатлантичний напрямок руху вашої країни, вважаючи, що умови вступу
Είναι κάτι το οποίο επιβεβαιώνει και η εμπειρία όλων των κρατών μελών της Ευρώπης.
вашої країни принесуть користь усім українцям. Це доводить досвід усіх країн-членів ЄС.
Γι' αυτό και οι δικές σας ταχύτητες προς τις ευρωπαϊκές δομές θα πρέπει τώρα να αυξηθούν.
Тому ваш рух до європейських структур має прискоритися.
Και γνωρίζετε τέλος, κύριε Πρόεδρε, πως έχουμε ταχθεί υπέρ της φόρμουλας για την ειρήνη, αυτού του ειρηνευτικού σχεδίου των 10 σημείων, το οποίο έχετε εκπονήσει και θα είμαστε και εμείς παρόντες στην επικείμενη σύνοδο κορυφής για την ειρήνη.
І нарешті, пане президенте, ми абсолютно підтримуємо вашу формулу миру, яка складається з 10 пунктів, і ми готуємося відвідати саміт за мир, який незабаром відбудеться в Швейцарії.
Όχι μόνο γιατί δεν πρέπει να σβήσει η ελπίδα της ειρήνης στην Ουκρανία, αλλά γιατί η Ελλάδα και ο κόσμος την έχουμε ανάγκη.
Ми будемо там не лише тому, що надія на мир потрібна. Ми будемо там тому, що надія на мир потрібна не лише Україні, а всій Європі, і весь світ її потребує.
Φίλε Βολοδιμίρ, ευχαριστώ και πάλι για τη φιλοξενία.
Дорогі Володимире, дякую за гостинність.
Η Ελλάδα θα εξακολουθεί να στηρίζει την Ουκρανία σε αυτόν τον δίκαιο αγώνα για την προάσπιση της εθνικής της ακεραιότητας.
Греція продовжить підтримувати Україну. Це справедлива боротьба за незалежність і цілісність, і те, що я зараз перебуваю в Одесі, означає, що грецька присутність в цьому місті була завжди і завжди буде, бо так цього хоче
Και το ότι είμαι προσωπικά εδώ στην Οδησσό τώρα σημαίνει ότι ο ελληνισμός θα είναι πάντα εδώ, όπως εξάλλου το θέλει η κοινή μας ιστορία.
Шановні колеги, ваші запитання, будь ласка, ми почнемо з
наша спільна історія.